Ви теж відчуваєте цей невидимий тиск? Встигнути все, підбити підсумки, сяяти і випромінювати магію. Маркетинг ідеального свята створив ілюзію, що якщо ти не в захваті тридцять першого грудня, то з тобою щось не так. Але як психолог я скажу, це не так. Ми заганяємо себе в пастку порівняння. Дивимось на успішні успіхи інших у стрічці, відчуваємо, що наше життя – це лише нескінченний побут між роботою та дітьми. Цей розрив між очікуваною казкою та реальністю викликає потужний стрес. Ти намагаєшся купити настрій подарунками, але всередині порожнеча. Замість того, щоб писати список досягнень, який тільки підсвічує те, чого ти не зробила, спробуй техніку емоційної інвентаризації. Як вона робиться? Знайди три моменти, де ти була по-справжньому живою, а не просто продуктивною. Навіть якщо це була просто кава в тиші, поки діти спали, дай собі право на втому, скажи вголос: я маю право не відчувати магії, я маю право просто відпочити. І це миттєво знімає тривогу та кортизолове навантаження. Ти повертаєш собі контроль над своїм станом, а не обслуговуєш чужі очікування. Яке одне слово описує твій справжній стан зараз? Без фільтрів та прикрас. Напиши його в коментарях. Давайте дозволимо собі бути справжніми.